Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі За рамками. Незабаром свято Світлого Христового Воскресіння. І, як відомо, його прийнято святкувати з пасками і писанками. Тож сьогодні на лазерному станку ми зробимо пасхальну підставку. Все, що нам залишилось, це зібрати нашу підставку.
Ось така гарна підставка у нас сьогодні вийшла. Замовити таку, а також багато інших можна у нас на сайті. Заходьте, замовляйте, посилання в описі. А якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. У нас є ще багато чого вам показати. До зустрічі!